Всім привіт, друзі, з вами я Гад. В цьому відео ми будемо грати на серверах під назвою СПРУНКІ. Сам що таке СПРУНКІ, я так слабо шарю, але знаю, що це така гра музикальна. Ну а ми погнали! Так, зайшов у Чікінган, заходжу на сервера, пишу СПРУНКІ. Ой, бляха, неправильно написав. СПРУНКІ. З'являється по чуть. Що тут Менчик Форест робить? Чекайте зараз, що там цікаво там твориться? Надіюсь, це не сандбокс. Ні, це не сандбокс. Ну. Ага, тут якийсь один українець грає, я так поняв. Якийсь чел мороженое СПРУНКИ. Понятно. Тут не українець грає, я москалі. Вот це українець. Це якийсь лис. Що таке? А, понял, у нього така база, походу. А, тут треба бути маленьким, я поняв. Так, я вже себе зробив маленьким, та на максимум себе зробив. Зараз я в це гніздо їхнє полізу, що там є, подивлюсь. Ти нормальний? Тут рейд, рейд. Рейд, ламаємо базу. Ха-ха! Все, разломали им базу. В принципі, бідний песик, шкода його. Ще якась миша. Непонятно, непонятно. Ну, в принципі, нема бази тепер. Ой, бляха, чую. Давайте ще на мене кидаєте кік. Ах ти ж падло, дурпл. Ну все, чекай, де тут мої калашики? А, його і так кікнули. Ну, нормально, короче, виходжу. Так, тут трохи є якихось серверів зі СПРУНКИ. СПРУНКИ. Ой, йо-майо. Ой, краще я це не буду вам показувати. Давайте я. СПРУНКИ я грей. Що тут? А, я тут вже був, я тут вже був. Ну. Чекайте, давайте я їм ще чуть донищу. Я цей сервер не знайшов, тому давайте ми зайдемо. Ой, йома, тут 18+. Ні-ні-ні, таке не треба. Місто Дорс і СПРУНКИ. Чекайте, що тут на цьому сервері? Ні, це не сандбокс, це не сандбокс. Тут якийсь сервер наполовину пустий, але стільки. А, ні, не пустий. А де вони всі?
Не понял. А, вот один кролик. Ё-моё. Я поліцейський музикант. Чекай, де що я знімаю відео.
Він вийшов! Він просто тупо вийшов! Він вийшов!
А, він вийшов. Він просто тупо вийшов. Чекай, дайте комусь напишу, що ви попали в відео в YouTube. Ви попали в відео в YouTube. Ви попали в відео в YouTube. Ей, ну чекай, яка тут реакція не буде. Де вони що взагалі всі, я не поняв. Ну що, під картою? Ой, під карту не вилітає, чекайте, давайте я тоді. А ні, вони не реагують на мої повідомлення. Чекайте, що тоді оце візьму? Та ні, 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 ні. В мені хіба? Фу, фейк. Напевно, він подумав, що я Ден чи Жура. Неправильно він подумав. Переходимо на інший сервер. От я, друзі, чуть-чуть постояв АФК в цих серверах, і тут не так вже й багато серверів заспавнилось. Давайте ми виберемо Ні, тут вже ми були, СПРУНКІ місто. Давайте, що тут? Ай, я не поняв. Що це таке? Що це таке? Я не розумію, що це таке? От що це за фігня, дивіться. Я не розумію взагалі, що це таке. Ще з цього камера мод попробуй вийти. Тикнути попробуй. О, це ж. А, це, походу, якийсь паркур. А, понятно. Понятно. А, походу, давай, ні, кидаємо, кидаємо кік. Кік кидаємо. Та він ж ламає ваш паркур. Чого ви не кажете та, щоб його закікнули? Ой-ой-ой, що він творить? Чекайте, дайте я його вб'ю. Давай, Раш, іди сюди. А, його кікнули. Понятно. Так, давайте ми тут не будемо довго засиджуватися і краще підемо на наступний сервер, бо тут якийсь ужас твориться. Давайте ми зайдемо СПРУНКІ Явенда. Що там цікаво є? Угу, понятно, знову Magic Forest. А ми тут часом не були? Бо тут якийсь скін похожий такий. А, ні, ні, це не те, це не то. А, тут якийсь дім робиться. А, це, певно, її побудували, бо ми її були зламали і побудували.
Що тут в цьому домі є? Зразу кікають засранці. Понятно, зараз я тут їм зроблю подарочок. Хоч би мене не кікнуло, хоч би мене не кікнуло, хоч би, хоч би. Фух. А, скотяра ти срана. Котяра. Ха-ха-ха. Короче, тут скучно в цій сраній грі. Давайте краще інший сервер візьмемо. Ну, я ще вам скажу прикол, бо я знайшов цей сервер там, де як то живо, там було оце гніздо. Я знайшов той самий сервер. Таке відчуття, але де ж оцей хлопець? А, він, походу, вийшов. Та, він вийшов. Що тут зараз на цьому сервері твориться? Ну, ніби нічого. А що там? А, там якісь монстри понаспавнили. А, це вони сам власноруч зробили. Готол chicken. Ой, швидку чайку не знаю. Дайте я їм поаплодую. Де тут аплодування? Понятно, сервер класний. Так, ще є отакий сервер. Заходити в портал, прошу. Ні, там я можу під карту проводитися, тому ні. Велик, велик, велик! Ганяємо велик. Все, вкрали. Ха-ха-ха-ха. Якщо на мене кік не кинули, то тому я на когось кік дам. Зараз буду дрифтити так жорстко. А, цей велик тут не подрифтиш. Чекайте. Іди нафіг, велик. Зараз я як візьму бетмобіль. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз буде жорстко. Ту-ту-ту, як я жорстко дрифтую. Бляха, я врізався. Короче, все, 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 хватит, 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 все.